Що, що?
Що я з тобою не хочу говорити?
А якщо я тобі машину подарю? Я тобі купив машину, віриш?
Не вірю.
Чого не віриш?
Так, ти мене вдурив.
Показав. Що обираєш, телефон або машину?
Телефон.
Тобто ти вибираєш телефон замість машини.
Давай.
А якщо ти би вибрала машину, то в машині би був телефон.
Є?
Ну, але ти вибрала телефон, який я тобі не подарую. Тому що я тобі ізначально сказав, що я тобі телефон не куплю. Ти забула?
Забула.
Ну, треба було це пам'ятати.
Ну, покажи, який Подобається, а, все, досі мателентели.
Точно подобається, да або ні?
Блять.
Ю. <laughs> Так, де моя машина? Дай закуритися.
<laughs> Да, бери.
Дай тягу.
Нема.